Всім привіт! На цей раз мова піде про дві теми. Перша – це інформація для тих, хто роздивляється цей мотоцикл для покупки як варіант. Ну, якщо вам то дуже цікаво і не цікаво більш нічого, можете перематувати в кінець. Втора тема – це підвіска. Хто є вже власником, або кому просто цікаво, будемо дивитися про те, що я зробив з підвіскою. Кілька днів тому проїхали ми з дружиною десь півтори сотні кілометрів. Такий міні-дальнячок. Дорога була просто, просто жахлива. Тобто там колись був асфальт, а зараз лише направлення. Ями, кочки, канави, кілька тисяч дірок, об'їханих по дорозі. Ну, тобто настрибалися ми так добре. І як приїхали, я підняв питання підвіски. Дивимося, що було зроблено з підвіскою. Зараз результат теж буде озвучено. Деякий час покатався удвох по поганій дорозі, по ямам, по канавам. Дуже мені не подобається. Не подобається, тому що, дивіться, ніякої амортизації. Точніше, роботи амортизаторів. Він скаче, як козел на тих кочках. Будемо щось міняти. Щоб зняти амортизатори, нам треба зняти сідушку, відкрутити верхню частину багажника. Ну, можна не знімати, можна просто відкинути. Маємо тепер доступ. Дивіться, яка красота в мене є. Це амортизатори фірми S A I. В інтернеті інформації про них небагато, але ті отзиви, що я знайшов, здебільш позитивні. Новий amortizator трохи длінше. Рідний триста десять я наміряв, цей триста сорок. Ну і бачимо, тут дві пружини на рідному, тут одна. Ну, тут ще сам amortizator може трошки додати. Ну, буду ставити, подивимось, як воно буде виглядати, і ходові іспити далі покажуть. Як щось буде погано, будемо думати, як переставити пружину. Посадочні втулки однакові, дванадцять міліметрів. І там, і там.
Тобто нічого переставляти не треба, все підходить. Перед установкою, звісно, я його розібрав і перевірив, чи оце бутафорія, чи справді там щось є. Там справді щось є, воно накачує, набирає тиск, міняє свій стан, становиться більш жорсткіше. Накачує насосом, воно вилазить, ну, тобто все, все працює. Збираємо, ставимо. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Нові амортизатори перекривають доступ до закріплення сідушки. Туди просто не влазить болт. Добре, коли голова не тільки для того, щоб в неї їсти. Знайшов отакі гвинти за такою шляпою, трохи їх вкоротив. Вийшло отаке. Amortizator трохи рухається, і винт туди стає. Далі викруткою. Де там є? Ні, двома, двома руками потрібно. Викруткою воно все становиться, з цієї сторони вже, вже стоїть. Тобто, хто буде робити таку операцію, запасіться одразу короткими винтами М вісім на максимум десять, можна з шляпою під викрутку, можна під шестигранний ключ. Ну що, вигляд мені подобається. Клас. Е, зараз покажу, як воно працює. Тобто піднімається, видно, воно повільніше. Ну, попробую ще в роботі на ходу. А так, перше враження положительне є. Підножки Альфи, ті, що ставив ззаду, по якості виявились просто, просто козлячими. Ось воно погнулося вже. Будемо перероблювати оцю скобу кріплення. Так, ось що. Що з ними? Я їх вже підварював колись, але це не дуже допомогло. Е, кронштейни буду робити з тридцятого уголка. Труби, трубки тут теж вже потрьопані, але я такої трубки не знайшов. Тут дев'ятнадцять і п'ять, тобто максимум двадцятка, а все, що я знаходив, було від двадцяти двох. Тобто трубки так і зостануться, хіба що може більші шплінти поставлю. Кронштейни зроблю нові. Наразі отаке в мене виходить.
Ну, в принципі, вже готове. Зараз покрашу і будемо ставити. Задні амортизатори замінені. Чому б не зайнятися передніми? Зараз зробимо. Чому б ні? Ось як відкручуємо гайку. У нас тут є втулочка. Я її вже заміряв, вона п'ятдесят міліметрів завдовжки. Шайба. Ну і далі вже пружина. Ось дивіться наглядно. Замінив масло. В одному амортизаторі масло ще рідне, а в другому вже замінене. У мене є масло індустріальне І сорок, доволі в'язке. Дивіться, що виходить. Так, зараз спробую показати. Доволі швидко ходить. А це І сорок. І доволі важко його тягати. Ну, тобто, мені здається, так майже раза в два додавалася жорсткість. Е, повільніше, набагато ходить. Масло там два таких стаканчика по сто грам. Як я розгинаю пружину, розтягую. Е, пружини ці е, холодно кручені, вони не каляться після навивки, тому їх можна запросто розтягувати. Тобто працювати воно буде так само. Це із е, сталі сімдесят е, або аналогів по ІСО зроблено. Тобто вона не перекалена, вона запросто гнеться, це мало нагружена пружина. Тому дивіться. Зараз, так, що ми маємо? Штатний шаг, дивіться, чотири з половиною і діаметр три і дев'ять. Тобто шаг навівки буде вісім і три, вісім і чотири. А в кінці у нас зазор один і три. Тобто, що я роблю? Я розгинаю, я розгинаю далі оцей, оцей шаг, збільшую до шага вісім і три. Як я це роблю? От у мене є такий вороток. Зараз я його заміряю, щоб було зрозуміло.
дев'ять і вісім, тобто міліметрів, міліметрів дев'ять-десять, десять, напевно, то вже буде трохи забагато. На початок вітка, от де він зменшується, ось віток. На початок ставлю отак і стукаю молотком, воно потрохи розгибається. І так, провертаючи, трохи розгибаю його по шагу. Потім дивлюсь, де воно трохи нерівне, знаходжу це місце, от, наприклад, отут трохи шаг менше. Ось сюди я ще стукну і її вирівняю, вона буде рівненька. Щоб порівняти, дивіться, от вона ще пружина не розігнута. Втулка у нас п'ятдесят міліметрів. Трохи не загубив рулетку. Так, дивіться, я додав сімдесят міліметрів, тобто компенсував ту втулку, не буду її ставити, і трохи приднатяг. Тобто я розтягнув отут зараз, ну, десь сто десять — сто двадцять міліметрів я пружини розтягнув. От зараз ми маємо, що пружина виглядає на двадцять п'ять міліметрів. Е, доволі комфортно збирається в руках. Тобто сюди шайбочку і заглушку. Без втулки. Все, зібрано. Сьогодні перевірю. Підножки готові. Трохи загадковості чор-, чорної краски з балончика. Новий палець із е, винта. Теж просверлив, зашплінтував. Тримається міцно. Вийшло гарно. Е, за оцю штуку питали. Це кусок теж уголка. Здається, теж тридцятки. Е, виходить, отак підрізано, вирізан кусок. Оця часть загнута, обварено і приварено до труби. Там знизу кріпиться гайка звичайний. Ну, тобто не дуже складна робота. Це набагато краще, ніж ті платформи, що були. Е, ножки я вирішив не міняти, підножки, тому що мені подобається, що вони маленькі. Для е, одної ступні для подошви цього досить. А ті варіанти, що я дивився, вони досить великого розміру. Не хочу я великі. Такі маленькі мені подобаються. Ходові іспити пройшли цілком успішно. Амортизатори мені ці дуже сподобалися.
Удвох катались. Трошки я їх піджав. Ну, сказати, що щось змінилось, це нічого не сказати. Все змінилось. Набагато він став плавніше, м'якше. Підвіска добре отрабатує всі неровності. Та я навіть не знаю, як передати. Класно, я в захваті, як він зараз їде. Той шматок дороги, що їздив я регулярно, там дорога така, як стиральна доска. Там є спуск, такий нахил чималенький, і транспортом, виходить, асфальт розігрівався літом, совувався, і такі брижі пішли по всій дорозі. То завжди проблемне місце було, як там їздили. Тіліпався він, стрибав, там можна було і загубитися. Ну, от сьогодні проїхав, вообще клас. Тобто я відчуваю, що там щось нерівне, але якісь, якогось дискомфорту навіть немає. Він ковтає любі неровності. Е, трохи піднявся. Піднявся, кліренс е, збільшився. От зараз він стоїть на підніжці і, в принципі, це майже його вся висота. Так, колеса, оба колеса стоять на асфальті. Тобто він став набагато вище. Ну як набагато, сорок міліметрів додавалося ззаду. І ще трохи вилка трохи розпрямилася передня, добавлено жорсткості. То я зараз сиджу і прямими ногами я якраз стаю на землю, на асфальт, тобто нормально. По передній вилці теж іспити пройшли. Дуже мені сподобалася робота. Вона стала трохи жорсткіше, не критично, не сильно, але помітно. Вона згинає, просідає, коли я сідаю, десь міліметрів на двадцять п'ять. Раніше було десь міліметрів сорок-п'ятдесят, ну тобто трошки менше. Заміна масла теж зробила свою справу. Вилка стала працювати набагато краще, вона тепер не стрибає, вона дуже адекватно всі нерівності проходить. Мені дуже сподобалось. Спеціально із сином їздили на тест, знайшли дуже погану дорогу. Кілометрів п'ятдесят-шістдесят там по вулиці проїхали, то <laughs> малий сказав, відчуття, як вроді на ховері летиш. Ну, класно. Рекомендую.
Тепер друга частина. І тема покупка. Що потрібно знати при покупці і як його купляти. По-перше, саме основне, ні в коєму разі не купуйте його у коробці. Беріть тільки в зібраному виді, виді із салону. Двигун класний, комплектуючі, ну, теж непогані, але раму збирають ті самі косі китайці. Ну і, напевно, без якоїсь кваліфікації. Тому шанс купити щось максимально криве дуже великий. Тому купляйте тільки в зібраному виді. виді. Основні його болячки, тобто на що звернути свою увагу при покупці, це рама. Тобто підходите ззаді і дивитеся, щоб він був рівний. Перекоси бувають по рамі такі, що дуже добре видно. Тобто, ну, у мене вже вирівнено все. Дивіться попереднє відео, як то я все робив. Також у мене був перекос бензобака. Він був скручений на одну сторону. Теж дивіться у відео, у мене є інструкція, як його вирівнювати. Після того, як ви його оглянули, він виявився рівним і ви його купили, що потрібно, по-перше, зробити? Йдемо сюди і дивимося на оцю штуку. Оці болти рекомендую одразу замінити. Купити кальоні класні болти і їх замінити. Протягнути повністю. У мене не у першого одвалюється супорт. Просто відкручуються болти. Потім пройтися з ключом і перевірити затяжку, ну, буквально всіх болтів. Це, скажімо так, рекомендація не тільки для цієї моделі, а майже для всіх китайців. У мене майже одразу поламалися ось ці болти. Кріплення е, оцього захисту. Теж рекомендую їх замінити. Будьте обережні е, з вузлом регулювання фари. Воно не дуже надійне. Ну та ото і все. Все інше тут працює досить гарно. Ви ж розумієте, що якщо ви платите тисячу триста баксів, то ви, звісно, отримуєте все найдешевше. Найдешевші амортизатори, найдешевший метал в рамі, найдешевші зірки, цепку. Ну, ну то логічно.
Якщо ви можете собі дозволити купити за три, п'ять, десять тисяч баксів мотоцикл, там буде все набагато краще. Ну, то тоді чому ми, чому ви дивитеся саме за цей мотоцикл? Ще раз повторюся, те, що я роблю, я роблю для себе. Це є тюнінг, це не обов'язково. Не потрібно це приймати як інструкцію, що потрібно робити. Можливо, вам то просто цікаво, а можливо, щось для себе знайдете. Може, щось з того зробите. Маю ще багато ідей, що можна з ним зробити. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте дзвіночок, тоді ви нічого не пропустите.